Стратити не можна помилувати. В Єгипті до смертної кари засудили екс-президента країни Мохамеда Мурсі і понад сто членів радикального руху «Брати-мусульмани». Вирок винесли у справі про їхню масову втечу з в'язниці чотири роки тому під час повстання проти тодішнього глави держави Хосні Мубарака. Смертельний вирок тепер має затвердити Верховний муфтій Єгипту. Засуджені тим часом мають право на апеляцію. Хоча такий самий вирок Мурсі загрожує ще в одній справі. Його звинувачують у шпигунстві на користь іноземної держави. Нині Мурсі відбуває покарання двадцять років за ґратами за розгін антипрезидентської акції протесту в дві тисячі тринадцятому. Рішення про це ухвалили три тижні тому. Мохамед Мурсі прийшов до влади дві тисячі дванадцятого року унаслідок перших за тридцять років виборів у Єгипті після скинення диктатора Хосні Мубарака. Проте вже через рік після тривалих демонстрацій військові усунули від влади і самого Мурсі. Торік його посаду обійняв колишній головнокомандувач Єгипту.
من الاحتقان.